Серед препаратів вітаміну В12 панацеєю відзначено препарат НЕЙРОКОБАЛ, компанія Кусум. Запрошую на сцену продакт-менеджерку компанії Кусум Олену Алєксєєву.
Уникальный препарат, очень активная форма, метилированная форма, она биодоступна еще и в пероральной форме, что делает комплаентность наших пациентов и такие существенные маркетинговые особенности вносит на рынок. А потребность в этом препарате огромная, да? И мы знаем этих пациентов, которые постоянно должны принимать. Поэтому ваш вклад в лечение этих пациентов, он очень важен и вот заслуженная награда.
Дякую. Добрий вечір, шановні колеги. У нашому житті так багато міфів. Нам казали усі хвороби від нервів. Нас переконували, нервові клітини не відновлюються. Але у 21 столітті ми добре знаємо, що здоров'я нервів залежить від мієліну, захисної оболонки, яка оточує наші нерви. І саме нейрокобал є тим препаратом, який відновлює мієлінову оболонку, тобто наші нерви. Компанія «Кусум» щиро дякує за цю винагороду і за визнання нейрокобалом препаратом, який відновлює нашу нервову систему. Адже здорова нервова система – це запорука відновлення нашої країни і нашої перемоги. Тримаємо стрій і перемагаємо. А про наші нерви подбає нейрокобал. Дякуємо вас.
Дякуємо вам.